Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як виховання може стати не просто додатковим завданням на уроці, а його, знаєте, такою природною частиною. Розглянемо, як це працює на практиці без зайвого навантаження.
О, ця фраза. Мабуть, знайома до болю, правда? Багато вчителів відчувають просто шалений тиск. З одного боку програма, з іншого – виховання. І це, абсолютно зрозуміло. Але що якщо існує спосіб це все поєднати, і навіть не додаючи собі роботи?
От якраз для цього і існує одна дуже цікава концепція. Вона, по суті, перетворює цю проблему на потужний інструмент. І називається вона «наскрізне виховання».
Що ж це таке, це наскрізне виховання? Якщо простими словами, то це не якась окрема виховна година, ні. Це підхід, коли цінності, повага, чесність, відповідальність просто вплітаються у все, що відбувається на уроці. У самі завдання, у те, як ми спілкуємося, і навіть у те, як реагуємо на якісь несподівані моменти.
І от є одна метафора, яка, як на мене, просто ідеально все пояснює. Виховання – це як повітря в класі. Його ніби й не видно, але без нього неможливо дихати, неможливо жити. Воно просто є. І саме це створює те середовище, де діти не тільки вчаться, а й розвиваються як особистості.
Отже, як же цим повітрям наповнити урок? Сьогодні ми розберемо 5, я б сказав, дуже практичних інструментів. Такий собі набір лайфхаків для кожного вчителя.
І перший наш інструмент – це ранкове коло. І це, повірте, не просто формальне привітання. Це, по суті, такий собі емоційний камертон, який налаштовує весь клас на правильну хвилю на цілий день.
І що найкрутіше, це займає буквально 3, максимум 5 хвилин. Все дуже просто. Спочатку привітання, можна дати 5, усміхнутись, сказати комплімент. Другий крок – така собі швидка діагностика, барометр настрою на пальцях, щоб зрозуміти, хто з якою енергією прийшов. І третє – одне коротке питання дня, щось цікаве, що змусить замислитись. Бачите, простіше не буває, а ефект колосальний.
А який же результат? А результат такий, що кожен учень відчуває – мене помітили, мій настрій важливий. І от саме це відчуття створює атмосферу довіри і безпеки. А це, власне, і є найкраща профілактика будь-яких конфліктів, і так, в тому числі і булінгу.
Гаразд, з атмосферою розібрались. А як щодо самого уроку, його змісту? Тут нам на допомогу приходить другий інструмент – проблемне питання. Це просто геніальний спосіб вплести цінності в будь-який предмет, чи то математика, чи фізкультура.
От просто подивіться на цю різницю. На математиці замість того, щоб просто рахувати абстрактні цифри, можна поставити питання, а скільки води місто втрачає через один несправний кран за добу? І ось вже розмова про відповідальність, про екологію, або на фізкультурі, замість сухих правил гри, чому повага до суперника важливіша за силу удару. Бачите, це вже про цінності. На історії замість простого аналізу подій можна запитати, а які права людини тут були порушені? Це зовсім інший рівень занурення.
І тут увага, найголовніше. Мета – не прочитати лекцію про те, що таке добре, а що таке погано. Ні. Завдання вчителя – поставити правильне питання. Таке, що змусить думати, сперечатися, шукати відповіді і, врешті-решт, самостійно дійти висновки. Саме так і народжується критичне мислення.
Ну, добре, це все теорія. А що робити, коли на уроці щось іде не так? Ну, от трапився конфлікт, хтось когось штовхнув. Замість того, щоб просто сварити, можна використати це як навчальний момент. І для цього є техніка «стоп-кадр».
Алгоритм тут дуже простий і чіткий. Крок перший – стоп. Спокійно кажемо: друзі, пауза, зараз відбувається щось важливе. Крок другий – описуємо те, що бачимо, без оцінок і звинувачень. Я бачу, що Марко штовхнув Андрія. Просто факт. Крок третій – емпатія. Запитуємо про почуття обох сторін. Що ти відчув? Чому ти так зробив? І четвертий, найважливіший крок – шукаємо рішення разом з усім класом. Як ми можемо це виправити? Це, по суті, тренування емоційного інтелекту в реальному житті, прямо тут і зараз.
Отже, ми навчилися реагувати на конфлікти. А тепер давайте поговоримо про те, як їх попереджати. І найкращий спосіб – це передати частину відповідальності самим учням. Це, знаєте, фундаментальна зміна від «вчитель все контролює» до «ми разом відповідаємо за наш клас».
Як це зробити? Ну, наприклад, через прості ролі, які можна змінювати щотижня. Хтось сьогодні таймкіпер і вчиться пунктуальності, хтось медіатор і вчиться домовлятися, хтось експерт з чистоти. А ще краще – залучити всіх до створення конституції класу. Коли правила створюєш сам, то й дотримуватися їх хочеться значно більше. Тоді відповідальність стає не чимось нав'язаним, а власною справою.
І останнє. Урок закінчився, але наша робота ще ні. Треба ж якось підсумувати все, що відбулося, закріпити і знання, і досвід. І для цього є чудовий супершвидкий інструмент – рефлексія 3-2-1.
Все дуже просто. В кінці уроку просимо учнів назвати три факти, які вони точно запам'ятали. Це такий собі якір для знань.
Далі дві речі. Те, що здивувало, або те, що після цього уроку захотілося робити інакше. І ось тут, дивіться, відбувається магія. Суха інформація перетворюється на особистий висновок, на цінність.
І останній крок – одне питання, яке ще залишилося. Це неймовірно важливо. Це показує, що навчання не закінчується дзвінком, воно триває. Це підживлює допитливість. Знаєте, всі ці техніки, всі ці лайфхаки – це справді класні і корисні інструменти. Але є один інструмент, який завжди буде найпотужнішим. І це особистий приклад вчителя. Є одна фраза, яка, як на мене, каже про це все.
І тому, на завершення, давайте просто залишимось із цим питанням, яку одну головну цінність хочеться транслювати своїми діями вже завтра? Бо, зрештою, саме чесність, повага і послідовність у вчинках, а не в словах, і є той головний педагогічний інструмент.
Дякую.